Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати. А що ми будемо малювати? Послухайте віршик. Немов маленькі зірки, в суцвіття зібралися квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Бузок – один з найкрасивіших квітучих кущів. Неможливо уявити собі наші сади весною без квітучого бузку, який росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря ароматом. Нагадують квіточки по формі маленькі зірочки. Листя бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезні букети. Цей чудовий, гарний, прекрасний кущ відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок. В природі бузок квітне різними кольорами – білим, блакитним, бузковим, червоним, ліловим. Отже, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати гілочку бузку. А для малювання нам знадобиться тонований аркуш паперу зеленого кольору, тоненький пензлик, простий олівець, водичка, гуашеві фарби та зім'яті папір у кульки. Просимо допомоги дорослих, щоб вони допомогли за допомогою вашої долоньки та простого олівця сформувати нам гілочку бузку. Ось так обвели. Тепер в інший бік, трошки під нахилом, та ще в другий бік, теж під нахилом. Ось так сформували ми суцвіття. Тепер беремо нашу кульку зім'ятого паперу та набираємо на неї фарбу білого кольору. Та по нашим суцвіттям ось так прикладаючи. Розфарбовуємо, малюємо квіточки нашого бузку. Ось так, тепер друге суцвіття. За потребою набираємо фарбу.
Та третє наше суцвіття. Тепер візьмемо другу чистеньку кульку з паперу та наберемо фарбу рожевого кольору та будемо теж наносити ось так трішки по нашим суцвіттям. Тепер візьмемо знову чистеньку кульку з паперу та наберемо фарбу блакитного кольору. І теж отак по суцвіттям робимо квіточки. По усім нашим суцвіттям. Тепер беремо пензлик, змочуємо у водичці, набираємо коричневу фарбу та малюємо гілочки в кожному нашому суцвітті. Ось так, тоненько гілочки. Та домалюємо листочки зеленим кольором. Ось так. Листочки у бузка ніби сердечко. Та розфарбовуємо його. Та з другого боку. Та розфарбовуємо. Та посередині.
Та розмальовуємо. Ось така гілочка бузку вийшла у мене. А ваші малюнки я чекатиму з нетерпінням. До побачення, малята!